Ох, послав же ж Бог жінку. Краще я був би пропав, ніж тих старостів до неї послав. Цілими днями роби, роби, як той віл. Та сказано, хто ж оцю всю роботу та й переробить? А ніхто. А воно вчепилося креп'як до штанів. Копай, сапай, носи.
А де це я твій часник діла? Той, Хома вже десь поклав.
Ой, легко моє, ой, легко ж моє йде.
Не можу знайти. О, знайшла.
Ой, во.
А господи, а патку мій смутку. Та що ж ти на цій лопаті, як ото журавель при долині вистоїш? Що ж ти його копаєш, як ото на чужому городі? Ой, і де ж ти таке ледащо взялося?
Як би це то де? В Яблунівці, найкращому селі. Це тобі не очеретня, чи якісь там зав'яловці, чи, борони Боже, Хренівка.
Угу.
Це тобі, Мартохо, Яблунівка.
Ой, що ж ти тим язиком, як ото помелом метеш? Та що ж ти на морду такий вдатний, як ото халява від кірзового чобота? Тьфу!
А ти не сичи своїм язиком, як шашки на Спаса. Казав, казав мені дід.
Ай,
Дивись, Хомонько. В неї така фамілія лиха, Костогризиха. Весь вік гризти буде.
ой, лихо.
А я дивився на щось інше.
На що ж ти дивився? На що ти дивився?
Не на те, що треба,
А на що?
на те, що в пазусі.
Ой, бо таке ж правда, є на що подивитися.
От тепер і маю гадюку в жіночій подолі.
А щоб тобі ті баньки, а щоб тобі ті баньки та на потилицю повискакували. Чого ж ти в нашій Задиринці та й базарувати прийшов, га?
Та то ж би й сказано, Задиринці. Яке село, які люди. Всі злі такі, зубами скрегочуть, начебто на вас глисти понападали. А ти, А ти сама заклята Костогризиха.
Що? Ой,
А ми, яблунівці, всі люди добрі та й веселі.
Ой, та такі вже добрі, та такі вже веселі, що вас хоч до рани приклади, що вас візьми на стіну хоч повішай, та й Богу до вас молися.
Добрі. Ой, веселі.
Ой, куди ж мої очі дивилися, як я ото за тебе та й заміж ішла.
А ти ж бо йшла, та ти ж бігла, як ота телиця одарчена за бугаями.
Брехня, брехня.
Ага, Велюна на вишнях порвала, боялася, щоб дяк брами перед церквою не закрив. <laughs>
Ой, що ж ти тим язиком, як ото гапка спідницею метеш? Я бачу, що я ще й сьогодні цих градок не посадю.
Ха, хто ж тобі не дає? Бери та й сади. А я втомився. Присяду. Трохи та й відпочину.
Людоньки, ну, людоньки, ви подивіться, скрізь одна. В хаті одна, на подвір'ї одна, скрізь одна однісінька, на городі одна.
Ой, не бреши, не бреши. В ліжку ми разом спати лягаємо.
Ну, на твою дурну голову. Ото лежиш та лепечеш за макітрів мою голову вже.
А ти не плюнь. Такі чоловіки, як я, на дорозі не валяються.
Ой, лихо мені.
О, Мартусю, а ну відгадай загадку.
Що? Яку?
Відгадаєш, усе буде по-твоєму. А не відгадаєш, тоді моє зверху.
Ану кажи, ану кажи.
Що б то воно таке є?
Ну.
Дві ятрівки склали докупи голівки. Само голе, а за пазухою сорочки носить. Ну, що то воно таке?
А чорт його лисий знає, що воно таке.
От бачиш, не знаєш, а кажеш, що я дурень.
Ой, дурень ти, дурень, і балачки твої дурні.
Дурні, не дурні. А ти мені скажи, що то воно таке? Дві ятрівки склали докупи голівки. Само голе, а за пазухою сорочки носить. Ну,
Та що ти причепився? Що ти причепився до мене, як ото воші до сірка? Кажу тобі, не знаю.
не знаєш? А ось десь тобі лопату та й копай. Це більше толку буде.
Не базікай, не базікай, Хомонько, на ти бери лопату, та й ти копай, голубе мій ясний.
Копай. Так не годиться. Не вгадала, тоді моє зверху. Бери й копай.
Ой.
А я піду на печі полежу, поп'ю колотухи, а ти копай.
Куди?
День на місці не стоїть. Копай, Мартуся.
Та щоб ти вже дубом став.
Копай.
То хоч відгадку скажи.
А, відгадку. Що воно таке?
Ну?
А, та це стільці під лавкою.
Стільці під лавкою. А як це воно так вийшло?
Сам не знаю, як вийшло, так і зайшло. Копай, копай, а я перепочину. Не відгадала, копай.
От і родове зілля, от гаспид проклятущий. Казав йому дід, казав йому дід, а мені ж і мати казала.
Вклонімося сонцю ясному. Вклонімося матінці землі.
Дай же Боже в добрий час, добрий час, як у людей, так у нас, так у нас, у щасливу годину, звеселити родину, звеселити родину. Ой, годиться, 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 нехай жито родиться, родиться, нехай жито ще й овес, хай гуляє рід увесь, хай гуляє рід увесь. Нехай жито ще й овес, хай гуляє рід увесь, хай гуляє рід увесь.